Отримання компенсації за безоплатне розміщення ВПО. З 1 березня 2025 року Пенсійний фонд України здійснює повноваження щодо розгляду нових звернень про призначення компенсації витрат за безоплатне розміщення внутрішньопереміщених осіб. Створено новий електронний сервіс, який дозволяє дистанційно звернутися за призначенням компенсації витрат за безоплатне розміщення ВПО. Особа, яка розмістила ВПО та бажає подати онлайн-документи для призначення виплати, має авторизуватися в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України портал ПФУ.gov за допомогою кваліфікованого електронного підпису і натиснути кнопку Увійти. У лівому боковому меню Комунікації з ПФУ обрати вкладку Заява особи, яка розмістила внутрішньопереміщених осіб, про отримання компенсації витрат. В полі, що з'явиться на екрані, обрати вікно первинне заповнення повідомлення про безоплатне розміщення внутрішньопереміщених осіб та заяви особи, яка розмістила внутрішньопереміщених осіб, про отримання компенсації витрат. Заповнити онлайн форму заяви. Людина, яка надає прихисток ДПО, вказує загальні дані про себе. Зазначає документ, що посвідчує її особу, місце фактичного проживання та місце реєстрації, надає відомості про житло та дані виплатних реквізитів. Важливо. Поля, позначені зірочкою, є обов'язковими для заповнення. У частині онлайн-форми заяви учасники звернення, людина, яка надає прихисток, зазначає дані членів внутрішньопереміщених осіб, які проживатимуть у наданому житлі. Обов'язково вказує дані повноваженого представника цих внутрішньопереміщених осіб та натискає кнопку Зберегти. Повноваженим представником внутрішньо переміщеної особи може бути особа з числа ВПО, яка проживає в даному житловому переміщенні. Додатково такі повноваження не потребують підтвердження. Крім цього, особа, яка надає прихисток, додає скановані копії документів, перелік яких зазначено у випадаючому меню. Надає згоду на передачу та обробку персональних даних, поставивши відповідну позначку та натискає кнопку зберегти. На екрані у сусідніх паралельних вкладках з'явиться згенерована екранна форма, повідомлення про безоплатне розміщення внутрішньо переміщених осіб. Або зміну переліку осіб, розміщених у житловому приміщенні та заявок особи, яка розмістила внутрішньопереміщених осіб. Особа, яка надає прихисток ВБО, переглядає документи та натискає кнопку Зберегти. Після цього документи набувають статусу, очікує підпису. Водночас повідомлення та заява стають доступними в особистому кабінеті уповноваженого представника ВПО. Для ознайомлення з документами у полі, що з'явиться на екрані, йому потрібно обрати вікно, підписати повідомлення про безоплатне розміщення внутрішньопереміщених осіб та заяву особи, яка розмістила внутрішньопереміщених осіб про отримання компенсації витрат. Уповноважений представник ВПО має перевірити зазначені в документах дані, за потреби відредагувати їх, зберегти та підписати за допомогою кеп. Після цього у кабінеті особи, яка надає прихисток ВПО, у вікні підписати повідомлення про безоплатне розміщення внутрішньопереміщених осіб та заяву особи, яка розмістила внутрішньопереміщених осіб про отримання компенсації витрат, зміниться запис про подання документів на підписане. Для завершення процесу подання повідомлення та заяви на отримання компенсації за безоплатне розміщення ВПО особі, яка надає прихисток, потрібно підписати за допомогою КЕП відповідні документи, натиснувши піктограму програму Олівець. Електронні документи, підписані КЕП, надходять для опрацювання до Пенсійного фонду України. Статус надісланих документів особа, яка безоплатно надає прихисток та розміщені ВПО, можуть перевірити в розділі мої звернення. Дякуємо, що користуєтесь електронними сервісами Пенсійного фонду України.